Американського експерта з безпеки США Егона Чолакяна російські ЗМІ назвали діпфейком, створеним українськими сектантами. Егон Чолакян неодноразово публічно оголошував правду про серйозну геологічну загрозу, яка йде від Росії, і це величезний магматичний плюм під Сибіром. Його підйом означає неминуючі катастрофічні наслідки, і, на превеликий жаль, не лише для русні, а й для всієї Євразії і навіть для всього світу. 10 років тому першим про це заговорив міжнародний громадський рух “АЛЛАТРА”, який займається вивченням причин зміни клімату. В Росії від православної секти Дворкіна “РАЦИРС” під покровом РПЦ на цей рух розпочали справжнє полювання, бо оприлюднена достовірна інформація вчених “АЛЛАТРА” сильно дискредитує позиції москалів. Там “АЛЛАТРА” заборонили, а після цього розпочали репресії колишніх волонтерів з арештами та жорстким катуванням. Але тоталітарна секта Дворкіна “РАЦИРС”, на жаль, має свій філіал у Європі під назвою “ФЕКРІС” і має там своїх адептів. Через ФЕКРІС адепти секти Дворкіна замовляли та проплачували дискредитаційні кампанії проти “АЛЛАТРА” для європейських ЗМІ. Зрозуміло, що це мало б створити негативний настрій у суспільства і недовіру усій інформації з клімату, що представляють вчені і волонтери “АЛЛАТРА”. Але ще гірший сценарій вони спробували реалізувати в Україні. Вдумайтесь, через свого агента в Україні у такий складний військовий час вони почали тиснути на владу, на правоохоронні органи та СБУ, саботувати, робити фальсифіковані експертизи, на підставі яких були розпочаті кримінальні справи з вимогою довічного ув'язнення учасників “АЛЛАТРА”, нібито вони зрадники своєї країни. Проте український суд виніс справедливе рішення: звинувачення проти руху “АЛЛАТРА” є безпідставні. Федеральний лобіст Білого дому і експерт з безпеки США Егон Чолакян також прокоментував цю ситуацію. Він стверджує, що деякі співробітники СБУ та Офісу генпрокурора України обізнані про те, що ініціатор справ проти “АЛЛАТРА” є агентом російського РАЦИРСу. Замовлена справа російською тоталітарною сектою Дворкіна “РАЦИРС” по абсурдним і не витримуючим ніякої критики справам проти “АЛЛАТРА” мала б розхитати в інфополі українське суспільство, мало б налякати людей, а головне – відвести увагу СБУ та правоохоронних органів від реального ворога – Росії і включити українські спецслужби не в захист країни, а у рейди з таким же ув'язненням та катуванням, що й в диктаторської русні. Для них це означало б, що їх російська секта “РАЦИРС” може маніпулювати тепер зсередини країни, а не тільки створювати зовнішню пропаганду священної війни у російських та навіть європейських ЗМІ. Але незважаючи на тиск адептів РАЦИРСу, які, по їх зізнанням, вже 5 років намагалися відкрити хоч якусь справу проти “АЛЛАТРА”, навіть у складний воєнний час наші українські співробітники спецслужб показують достойну роботу.